Вітаю всіх, привіт-привіт, мене звуть Ірена, і хто не знає, і це канал Здоров'я та довголіття. А ми сьогодні будемо обговорювати таку класну тему. До речі, якщо ти ще не підписаний, підпишися, тому що тут ми все розбираємо про здоров'я і як налагодити своє здоров'я. Отож, розберемо сьогодні тему на тему зілля, чому зілля не допомагає і як є насправді. Отож, хочу сказати, що насправді все дуже просто. Якщо, наприклад, приведу вам приклад, щоб ви достеменно розуміли, що я хочу сьогодні коротенько обсудити. Ви потрапили в аварію і ви лежите, п'єте зілля, трави, там подорожник, звіробій, все можливі там комбінуєте, так, але чомусь ви не можете ходити. Тобто нібито воно якось самопочуття ваше покращить і так далі, ваші органи якось підкоректує всередині, так, ось, але не допоможе вам встати. Чому це не працює? Як ви думаєте, напишіть в коментарях, мені просто цікава ваша думка. На мою думку, все потрібно в комплексі, підходити до проблеми в комплексі. Якщо у вас є проблема з ногами, ви потрапили в аварію, вам потрібно що? Вам потрібно не тільки свіже повітря, вам не тільки потрібно трав'яні чаї пити, вам потрібно і вправи робити, до фізіотерапевта звернутися або масаж робити, так, практикуватися зранку, в обід, ввечері, так, тобто це праця, це доволі тяжка робота, так, над собою. Ось, і не можна сказати, що ой, все, зілля мені не допомагає. Так, тобто все повинно бути в комплексі. Те саме стосується і людей із зайвою вагою, так, які, наприклад, посиділи. Вони дізналися, що одуванчик, як по-українськи буде одуванчик? Так, прощаємося з нашим Герасимом. Так, значить, як буде по-українськи одуванчик, по-моєму, ну, коротше, я забула, вилетіло слово, в Google наберете. Ось, значить, люди дізналися, що одуванчик, він може забирати з організму, так, розщепляти ці зайві жири, а точніше старі жири, які ви не змогли позбутися, так, і вони у вас є, і є, і бісять вас, і ви не можете їх позбутися, хоч би як ви там якісь вправи не робили, бігали, ну, от є і все, так, в когось це живіт, в когось це бедра, в когось це ноги, в когось це руки, так, ось, ще раз, тобто підходимо до проблеми комплексно. Це мають бути і зілля, так, тому що дехто думає, що ой, він попив там зілля, там, я не знаю, 2-3 дня, а можливо 10 днів, так, і щось воно не дуже допомагає. Ну так, стан покращився, але не дуже. І ви думаєте, що вам за 10 днів поможе, якщо ви це накопичували 30-40 років. Ні. Так само потрібно підходити в комплексі до цього. Так? Ви маєте розуміти, що вам потрібен рік, а то й два, щоб це все діло скоригувати. Вам потрібен масажист, вам потрібен дієтолог, вам потрібен бажання. Не просто мотивація, так, замотивуйте, зараз дуже популярне слово motivation, так, замотивувати себе, там, ні, воно так не працює, дисципліна, ось що працює, дисципліна, просто я візьму і зроблю, крапка. Я буду робити з понеділка по п'ятницю і крапка, кожен день. Розумієте мене, так? Ось, тобто в комплексі воно все працює. І дієтолог, і масажист, і біг, і сауна, і парілка, і рот на замок після 7, після 6, так, тобто це все має працювати. І плюс ще зілля. А зілля відновлює, навіть в Біблії написано, що листя і трава, так, воно для лікування народам. Ось, тому потрібно прислухатися до того, що говорять народна медицина, старші люди, так. Я не говорю про тих старших людей, які на стороні фармацевтики, нормальні люди, так, які на стороні Бога. Ось, тому зілля допомагає, просто потрібен час, потрібно скоригувати свої звички, це також дуже важливо. І все, і буде вам щастя. Це стосується практично до всього. Ну що, як вам сьогоднішня тема? Надіюся, я була сьогодні корисною. До наступної зустрічі, до наступного вівторка. Якщо маєте якісь питання стосовно трави, зілля або взагалі якісь питання, пишіть, будь ласка, в коментарях або зразу мені в Інстаграм. В описі я зберегла свій Інстаграм, підписуйся і пока-пока.